Безодні птах розправив крила, в один кінець його політ. Лише одне в його вітрилах, один він має заповіт. Його мета проста до болю, та не пов'язана з життям. Безодні птах не має волі, він служить темряви панам. Одна команда, лише слово, і птах здійметься вдалечінь, бо він не знає про відмову та прикрість непорозумінь. Він вперше бачитиме небо та зорі, що такі близькі, але ж наказ, і птасі треба щосил летіти до землі. Холодне серце буде битись, щоб виконать лихий наказ, і птах не зможе зупинитись, навіть схотівши, не в цей раз. Коротка мить і вже нічого, окрім уламків та вогню, і птах не взнає ціну свого польоту і всю його мету. Крізь хмари попелу та болю, що принесе з собою птах, злетять у небо, як на волю, мільйони сліз у молитвах. Мільйони слів застигнуть в часі, застигне подих на губах. Ось та ціна лихих наказів, що має виконати птах. Безодні птах розправив крила, безодні нелюд дав наказ. І ось удалечінь злетіло безодні зло вже в котрий раз.